Да, я космонавт. Абсолютно реальный. Все, что я придумал, все будет воплощено. Ну, я вам скажу, ви мене знаєте як людину, у якої взагалі все було ну, так, як я собі мислив. Вот такие дела у меня с моими бабушками. Их 500 тысяч в Киеве, которые поддерживают меня.
Один із перших – чинний мер. У Києві він не бачить собі рівних, а отже із кабінету на Хрещатику не думає виселятися.
Мы идем на выборы, и я думаю, что наша команда в Киевсовете увеличится полтора-два раза.
Чим більше претендентів на мера, тим більше шансів у Черновецького повернутися в крісло. БЮТ розуміє небезпеку поразки і прагне добитись, аби вибори відбувались не в один, як зараз, а в два тури. Тим більше, що із єдиним кандидатом поки що не складається. Ним би міг стати лідер рейтингу Віталій Кличко, але його підступного удару бояться як Тимошенко, так і частина секретаріату президента. Сам же боксер більше не може спокійно дивитися, як київську голову нокаутують політики.
Черновецкого постоянно обижают, то господин Бондаренко в парламенте ее побил, затем господин Семинога укусил его за палец, затем господин Луценко снова обидел нашего мэра. Боксера может обидеть каждый, но не каждый успеет извиниться.
Когда заседание СНБО закончилось, Луценко выскочил из толпы и ударил меня дважды в место, которым мужчины обычно гордятся, а потом еще и кулаком в лицо. Леонід Черновецький, київський міський голова.
Що для одних худо, для інших чудо. Банкір створює головну сенсацію року. Божими молитвами здобуває булаву столичного мера і ощасливлює мільйони киян.
Ни в одном городе меня бы не избрали. Я бы не набрал даже 1%. В Киеве не верят словам. Слова ничто, поступки все. Спасибо большое. Спасибо. До свидания. У меня рука поломана одна, я так двумя руками.
Харизматична церква Посольство Боже, парафія майбутнього господаря столичної булави. Тут Леонід Черновецький свій серед своїх. Церковна паства ні на мить не втрачала віру у перемогу свого фаворита.
Молились за него и голосовали за него. Некоторые даже агитировали за него. Просто как граждане Украины.
Церква, до якої ходить майбутній столичний градоначальник, за ознаками тоталітарна, налічує близько 30 тисяч парафіян. Експерти кажуть, саме вони заклали широкий плацдарм перемоги Черновецького.
У нього, на відміну, наприклад, від Кличка, був ще до початку кампанії стійкий електорат, базовий, як кажуть політологи, політтехнологи, ядерний електорат. Він створювався і зміцнювався багато в чому завдяки саме релігійному фактору.
Черновецький став точно одним з найепатажніших мерів, яких коли-небудь знала країна. Пресу запрошував до себе додому і знайомив з ріднею.
Это моя теща Люся, Ляля. Мы ее называем Ляля. Она меня любит. Не очень любит кота Яшу.
Сам він полюбив слона Боя з київського зоопарку, взяв над ним шефство, годував тварину з власної кишені і навіть записався у свати.
Он очень много ест, он одинокий, ему нужна жена, кстати. Жены 30 лет нет.
Слон так і не дочекався пари. Помер. Невдало закінчилось ще одне сватання Черновецького. Мер оголосив розшук на мільйон нареченої для секретаря Київради.
Вашего будущего мэра Киева Олеся Долгого, моего крестника. Очень, очень доброго, хорошего мальчика.
Хороший хлопчик знайшов наречену без допомоги мера і без мільйона, дочку народного депутата з партії регіонів Ірини Горіної. Наречених Леонід Михайлович не знайшов, проте відшукав талант в собі, вокальний. Навіть записав альбом та відзняв кліп. І скромно постановив, співак з нього непоганий.
Я пою их не хуже, лучше, чем исполнитель. Единственное, я не могу сравниться с Высоцким.
Попри захоплення тваринами та музикою, для мера усіх киян поза конкуренції завжди були бабусі. Для них мер влаштовував показ ікон з власної колекції.
Мои любимые бабушки, все посмотрят иконы. Матерь его Мария. На кого она похожа? Я вам гарантирую, что она похожа на киевскую, на украинскую бабушку.
А після звинувачень неадекватності сам представ у повній красі, бігав, плавав і віджимався.
14! Ура! Молодец! 15!
А потім у плавках дав прес-конференцію, аби запевнити, він нормальний.
Посмотрите на мое тело, на то, как я излагаю свои мысли. Я абсолютно здоров, адекватный. Я логически мыслю, философски.
Прізвисько «Космос» намертво приклеїлось до мера.
Вы меня видите, да, я космонавт. Абсолютно реальный.
Головним героєм мер став не лише в новинах, але й у комедійних шоу.
Михалыч, бабу бы мне.
Понял. Понял, товарищ Медведь.
Сам комедіант зізнається, перевершити оригінал не вдалося.
Я не могу сказать, что мне удалось его переиграть. У него Какой-то, наверное, есть свой шарм, чем он, может быть, завораживает людей.
Заворожив і 2008-го. Тоді в Києві оголосили перевибори. На бій знову вийшов Кличко. БЮТ висунув важку артилерію – Турчинова. Нині він каже, попри дивакувату поведінку Черновецького, йому таки варто віддати належне.
В розумі йому відмовити не можна. І він чітко зробив ставку на, скажімо, найбільш незахищені прошарки.
Не до співів Черновецькому стало, коли в країні змінилась влада. Молодою командою Черновецького зайнялися СБУ і Генпрокуратура. 8 чиновників затримали. Меру згадали всі польоти. І те, як взимку в Києві не прибирали сніг, і продану київську землю, і незаконну приватизацію стратегічних комунальних підприємств, таких як «Київгаз» та «Київводоканал», які місто досі не може повернути.
Пропали документи, протоколи і все те інше, яке сьогодні необхідно для того, щоб якісно провести слідство і визначитися з тими громадянами, яким пред'явити обвинувачення.
Коли до Черновецького першим заступником призначили екс-мера Комсомольська і житлово-комунального міністра Олександра Попова, стало зрозуміло – політ завершено. З орбіти злетіли практично всі його заступники. Денис Бас донині невідомо де, Ірина Кільчицька займається дітьми і поки не думає вертатись в чиновниці.
У меня есть несколько предложений, в том числе из серьезных коммерческих структур. Я сейчас их рассматриваю и, безусловно, что в самое ближайшее время я буду работать.
Черновецькому працювати головою ще 2 роки. Владі нині невигідно проводити вибори у столиці. А вони потрібні, певен екс-градоначальник Києва Олександр Омельченко, бо двоголовий Київ – це не порядок.
Це ненормально. І я надіюсь, що сесія, депутати Київської міської ради дадуть оцінку Черновецькому як міському голові.
З третьої спроби, сподівається Віталій Кличко, він нарешті візьме Київ.
Если будут проходить выборы мэра города Киева, то я неоднократно заявлял, я буду принимать в них участие.
Але вже без Турчинова, бо боротися вже нема за що.
Вибори голови міста позбавлені будь-якого сенсу. Керувати Києвом буде намісник, прокуратор, який призначається президентом.
Леонід Черновецький своїми планами не поділився. Попри обіцянку його помічників, цього тижня він так і не з'явився перед пресою. Христина Коціра, «Факти тижня».
А це привіт від Леоніда Черновецького ігорному бізнесу в столиці. Чинний мер теж розпочав кампанію і навіть блок свого імені зареєстрував. Соціологи йому прогнозують більшість у Київраді. А самому мерові перший вагон у столичному метро. Без другого туру він практично гарантований. А ось і проїзне посвідчення до міськради. Отримати його захотіли навіть перші особи держави.
Я настолько поднял Авторитет киевской власти, что у меня захотела работать и Юлия Владимировна. Сам Луценко будет ходить вместе со своими генералами.
Він заявляв, що буде мером вічно.
Я абсолютно здоров.
Але у 2012-му мер Києва, який називав себе космонавтом, залишив столичну орбіту. Вічний Леонід Черновецький подав у відставку. Він приземлився у Грузії, можливо, посадив дерево, побудував собі розкішний дім у приморському Кобулеті і виховує сина від нової дружини.
ლიონია, ლეონია და ეს რა არის?
На новому місці Черновецький узявся за старе, створив партію і оголосив про наміри іти на вибори до грузинського парламенту.
Нино, задавайте вопросы короче, потому что я немножко теряю мысль.
Черновецький не став вигадувати велосипед. Улюблені грузинські бабусі, замість гречки гуманітарна допомога, навіть назвою своєї партії «За щасливу Грузію» він наче підкреслював: щастя – це я. Аж раптом світлий образ добропорядного грузинського політика зіпсував син, старший. Відео зі сторінки Леоніда Черновецького. Дата – початок липня. В гостях у батька старший син від першого шлюбу Степан Черновецький.
Степа, не хочешь?
За тиждень після цього Степан Черновецький стане головним героєм іспанської преси, точніше, антигероєм. Це один із найдорожчих ресторанів японської кухні в Барселоні. Серед завсідників закладу місцеві багатії, дипломати і навіть зірки знаменитої футбольної Барси. Власник ресторану Арман Мілаян, вірменин за походженням, бізнесмен за професією і любитель розкошів, судячи зі світлин та відео у соцмережі. Вони смітили грошима, щоб замести корупційні сліди. За твердженням іспанських правоохоронців, японський ресторан насправді був прикриттям для мафії. У вівторок іспанська поліція та антикорупційна прокуратура проводять операцію під кодовою назвою «Віспа». 11 затриманих, більшість – росіяни та українці.
12 липня цього року в Барселоні було затримано четверо громадян України за підозрою у створенні злочинного угруповання та відмиванні коштів.
Поки що мова йде про 10 мільйонів євро. Схема відбілювання проста. За брудні гроші з офшорів Кіпру та Віргінських островів купувалася нерухомість в Іспанії. На цих світлинах власник ресторану Арман Мілаян у компанії друзів. Один із них – Степан Черновецький. Саме українця іспанське видання «Ель Еспаньйол» називає лідером цього злочинного угруповання. Черновецького молодшого затримали на його віллі узбережжя Коста-Браво, курорт Сагаро.
Вілла Черновецького з висоти пташиного польоту. Маєток знаходиться фактично на пляжі Середземного моря. Два будинки, багато зелені, власний басейн та розкішний автопарк. На поліцейському відео кілька чоловіків у кайданках та жінка. Ось цей затриманий із закритим обличчям Степан Черновецький.
Мене не здивує те, що там Черновецький зайнявся приблизно тим же, чим вони займалися тут, тільки з іншою спеціалізацією. Тобто шахрайство є спосіб їхнього життя.
Про схеми молодої команди Леоніда Черновецького тодішні опозиційні депутати Київради могли б скласти не одну легенду.
Це 2007, по-моєму, року, коли там на одній сесії, я не знаю, ну, на мільярди гривень було вилучено і землі із власності громади, і майна.
Степана Черновецького екс-депутат Київради Олександр Бригінець називає одним із сірих кардиналів впливового батька. Непублічний, завжди у тіні і в темі.
Видно було, що для Степана Черновецького вони створюють такий образ людини, яка ніби віддалення від всіх. Він як божий одуванчик ходив і нічого такого не робив. Хоча всі розуміли, що він як мінімум в темі, як мінімум він отримує з цього прибутки.
Але за часів режиму Януковича родину Черновецьких не чіпали.
Та незаконна так звана мережа агітаторів Черновецька, яка забезпечила йому переможні результати, пізніше Януковичу кількаразово і партії регіонів, вона виявилася дуже потрібною багатьом впливовим людям.
Питань до Черновецького не виникало навіть після Революції Гідності.
Всі ті люди, які зараз в парламенті, за часів Черновецького щодня говорили про крадіжку землі, про те, що вони так роздають помешкання, про те, що грабують київський бюджет. А зараз жодна людина з цієї команди а не сіла в в'язницю, а навіть проти неї немає переслідувань.
Ірена Кільчицька була заступницею Леоніда Черновецького. Степан – хрещений батько її сина.
Я разговаривала со Степаном неделю назад. Мы разговаривали о детях, у нас был небольшой короткий разговор, ничего не предвещающий, даже не... Я думаю, что это вообще полное недоразумение.
Вона запевняє, що у Черновецького-молодшого не було сенсу відмивати брудні гроші.
В 2008 году Степан был основным акционером Правэксбанка, и при продаже компании Интеза Сан-Пауло он получил 750 миллионов долларов. Официальная сделка, отмывание 10 миллионов грязных денег. Зачем делать человеку, у которого есть легализация чистых 750 миллионов?
Можна повернутися і подивитися, яким чином, як продавався цей банк. Банк продавався, по моїй інформації, яка була станом от на той час, якраз через офшорні компанії.
Сам Леонід Черновецький на своїй сторінці у Фейсбук спочатку заперечував, що його сина затримали, і погрожував іспанським журналістам, які назвали Степана головою мафії, мільйонним позовом.
Коли з'явилися світлини, де Черновецький молодший у кайданках, екс-мер у коментарі «Фактам тижня» продовжував наполягати, що справа шита білими нитками.
В конце дня его действительно задержали, но о серьезности задержания можете судить потому, что вместе с ним задержали деревенского парня, водителя и доктора Степана. Сегодня суд, вот и посмотрим, что у них с этим задержанием выйдет, а дальше будут иски.
Однак суд вирішив залишити Степана Черновецького за ґратами без права внесення застави.
У них, очевидно, є підстави вважати, що підозрюваний може сьогодні вдатися навіть до втечі, і тому вирішили його залишити.
Після гучного затримання Черновецького-молодшого в Іспанії українські правоохоронці теж вирішили копнути під Черновецького-старшого.
Є декілька старих, в основному закритих справ по діяльності пана Черновецького-старшого на посаді міського голови Києва, які зараз активізовуються. І в наступний понеділок я заслухаю службовий рапорт новопризначеного прокурора міста Києва про стан старих, як здавалося, забутих справ. Сподіваюся, що не лише іспанська, але й українська Феміда скаже своє слово.
Слова української Феміди поки що звучали не надто переконливо, що у 2014-му екс-міністра фінансів Юрія Колобова за махінації з грошима оголосили в міжнародний розшук. Торік навесні його затримали. Теж в Іспанії, теж у розкішному маєтку на березі Середземного моря. Однак залізобетонні докази української сторони для іспанців виявилися непереконливими, і Києву було відмовлено в екстрадиції.
Актуальную величину.
В історії зі Степаном Черновецьким усе навпаки. На батьківщині його не розшукують, отож про видачу мова не йде взагалі. Однак тепер запитання до Черновецького-молодшого мають самі іспанці, тому у цієї історії буде захопливе продовження.
Этот парень, Олесь, очень красивый мальчик, очень талантливый, очень тонкий, я бы даже сказал, нежный человек, очень уязвимый. Конечно, нагрузка, которую я на него возложил, она требует, чтобы рядом с ним находилась самая красивая, самая нежная, самая любящая невеста, жена. Я уверен, что в этом году мы такую жену найдем. Я подтверждаю, что $1 миллион лежат у меня прямо в столе. Вот. Это для меня не такие деньги уж большие. Я обещаю бабушкам, что я все это возмещу. Я в ближайшее время несколько десятков миллионов долларов пополню наш бюджет, хотя я мог бы этого и не делать за свои деньги. И я скажу вам, что как бы меня ни представляли, а говорили там обо мне все что угодно, и что наркоман, и что там это, и что не совсем нормальный. Я нормальный, я служил в армии.
Кстати, в отличие от министра внутренних дел, который не служил, служил в войсках МВД. Я нормальный. Мало того, я успешный. Все, чем я занимался, заканчивалось успехом. День молча сменит ночь за твоим окном. Любимая моя, сеет прохладу дождь мокрым серебром. С приходом сентября золотом листопад осыпает всю страну. Дремлет осенний сад, словно ждет весну. Ночь пеленает дом, мы с тобой вдвоем. Любимая моя. Пойте со мной.
Ще не так давно ці молоді хлопці й дівчата обіймали високі посади в столичній мерії, красувалися перед телекамерами і видавали себе за великих київських діячів.
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
Важливого стільки зробили, що тепер ані мер не з'являється на людях, навіть співати перестав,
Любимая моя.
ані його молода команда. Одних розшукує міліція, інших закрили в СІЗО. Своїм клієнтом Генпрокуратура зробила навіть зятя Черновецького В'ячеслава Супруненка і оголосила у міжнародний розшук. Його підозрюють у земельних махінаціях та незаконній приватизації, але карну справу відкрили за розбійний напад п'ятирічної давнини. Ще одного фігуранта справи Дениса Комарницького, якого називали лівою рукою Леоніда Черновецького, навіть заарештували і закрили на 2 місяці в СІЗО.
Я вважаю це рішення абсолютно незаконним. Заарештували Комарницького якраз для того, щоб тепер депутати Київради були, як то кажуть, більш обачливі, думали серйозно про те, як їм голосувати при вирішенні тих чи інших кадрових питань. От і все.
А думати є над чим. Нова адміністрація під керівництвом Олександра Попова розпочала кампанію з повернення місту комунальних активів, що незаконно приватизовані. Вже викрито сотні афер, у яких задіяні колишні чиновники молодої команди.
Ну, як в сучасній державі, в столиці, на глазах у правоохоронних органів, у політиків можна було Розграбити таке місто, як Київ.
Лише за 3 роки правління команди мера у Києві роздерибанили більше 3000 гектарів землі, наводить цифри свого розслідування Олександр Попов. У результаті чого столичний бюджет не отримав 70 мільярдів гривень.
Під кожний гектар чи квадратний метр землі у нас є матеріал відносно того, як це відбувалося. Це, ну, явне розкрадання тих активів, які мав Київ.
Чимало запитань у Попова і до Київради. Саме її скандальні рішення призвели до масового дерибану столичної нерухомості. Тим не менш, Київрада і досі залишається під контролем молодої команди. Спроби усунути Олеся Довгого не увінчалися успіхом. Але від відставки, як запевняють депутати міськради, його вже ніщо не врятує. Ані шлюб з донькою народного депутата із партії регіонів, ані замовлене слово Леонідом Черновецьким.
Вашего будущего мэра Киева Олеся Долгого, моего крестника. Очень, очень доброго, хорошего мальчика.
Господи, какое счастье! Я наконец встретился с тобой, дорогой друг, в телеграм-канале, где никто не может меня заблокировать.